Північна Корея заявила, що готова буде застосувати ядерну зброю, якщо хтось спробує її атакувати. Ця заява прозвучала якраз у час, коли Сполучені Штати намагаються визволити з північно-корейського ув'язнення двох американських журналісток. Лору Лі та Юну Лі було звинувачено у незаконному перетині кордону Північної Кореї і засуджено до 12 років трудових таборів. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Офіційні особи Сполучених Штатів висловили сподівання, що Північна Корея скасує вирок.
Ми сподіваємося, що Північна Корея їх помилує і депортує з країни.
We hope that the North Koreans will grant clemency and deport them.
Втім, це може залишитися виключно сподіванням. Лора Лі та Юна Лі стали козирем, який несподівано потрапив у руки північних корейців.
The game is far from over.
Гра далека від завершення.
In fact, I think a very important part of the game is about to start.
Навпаки, я вважаю, що найважливіша її частина тільки починається.
Режим ізгой відомий своїм вмінням, використовуючи ядерну погрозу, досягати власних цілей. Нещодавно її лідер Кім Чен Ір підтвердив, що вся влада залишається в його руках. Всього кілька тижнів тому у Північній Кореї було проведено випробовування ядерної зброї. У відповідь Сполучені Штати виступили за накладання додаткових санкцій.
We are not intending to continue
Ми не маємо намірів винагороджувати за політику провокацій.
policy rewarding provocation.
Адміністрація США не хоче пом'якшувати власну позицію щодо ядерних випробувань через занепокоєння долею двох журналісток.
Це окремі питання, це гуманітарне питання, вони мають відпустити жінок.
This is separate. It is a humanitarian issue, and the girls should be let go.
Двох жінок, ймовірно, відправлять до одного з шести трудових таборів. Про умови життя в них за межами Північної Кореї нічого не відомо.
Моя сестра Лора та Юна Лі.
Родини журналісток розгорнули публічну кампанію з вимогою звільнення американок.
Ми у відчаї.
Our family is a wreck.
Але тепер родини призупинили власні зусилля, сподіваючись, що дипломатам вдасться домовитися з Північною Кореєю. Тетяна Ворожко, Голос Америки.